Годи словацька границя, годи польська.
Село Стужиця у перекладі «холодне місце». У сюжеті повнометражного фільму, яким завершився IV Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль, історії трьох жінок – фермерки, листоноші та біологині.
Це екскременти кажанів, от така велика кількість екскрементів, ну, буває навіть такі цілі пірамідки в печерах я знаходжу. Частина моєї роботи – це пошуки екскрементів.
Чи не щодня тутешнім жителям доводиться міркувати – виїхати чи залишитися. Режисер, продюсер фільму – ужгородець Максим Мельник.
Aber die Seiten sind sehr ordentlich.
Каже, що збоку дуже акуратно ви його підстригли.
Так, може, діти акуратно.
Фільм знімали зо 1,5 року, постійно туди їздили. Було близько 70 знімальних днів, розповів автор фільму.
Як ми обрали трьох героїнь? Ну, вони всі просто надзвичайні жінки, надзвичайні люди, які дуже люблять свою роботу. Наприклад, біологиня Неля, вона просто закохана у біологію, у природу, тому однозначно було, що вона має бути у фільмі. І так само листоноша Марія, оскільки її робота – це не тільки пенсію приносити людям, але і з ними розмовляти. Тому там дуже було багато людського. Ну і, звичайно, наша головна героїня своїм характером.
Бо хто тобі казав?
Вас не було. Ви собі не...
А я тобі казала, що паця треба.
Казали те, що хотіли. Сьогодні зранку казали, що ви хотіли паця.
Я хотіла паця, та тепер, та дам я аж у тому, у липню місяці.
А ну кажіть.
Юця мало що полюбить, тому що така баба. Зунда-бунда.
Тоді подарок на 8 березня. Найважче, напевно, було зупинитися, тому що якщо довго знімаєш такий фільм, то потім дуже звикаєш і до людей, і до всієї історії, тому зупинитися найважче. З днем народження, Ганна Василівна!
Дякую, дякую.
З днем народження!
Йой, ви теж.
Будьте здорові!
Йой, дякую. Йой, Господи, най хоч не несу, бо люди не виділи, бо будуть сміяти, що я Та то хто носить балони?
А що? А чого ви
Максиме! Йой, дай 100 років жив.
Присутність режисера в кадрі – те, що додало невимушеності і зробило кінострічку ще більш живою, зізнаються глядачі.
Це не було постановкою. Кумедні ситуації, вони були природні, і мені так сподобалось, що оператор показував не тільки в кадрі самих жителів Карпат, а ще самого автора фільму. Мов би глядач саме знаходиться у цій ситуації.
На фестивалі фільм переміг у номінації «Кращий документальний фільм».
З одної сторони, це цінність самого матеріалу, який там є, якщо це документальний фільм. А з другої сторони, це саме цінність як кіномови, якби, як мистецька цінність, яку має фільм.
І ще ти дав солонини і...
Я не буду брати.
Та німець не, як ті Карину взяв, дала німцю.
Німець не перенесе в Євросоюз, не можна.
О, що ти маски недобре. Моя буде совість така чиста. Я і так де не цирчу. Що се смієш? Я правду кажу. Ну.
На фестивалі було представлено 36 фільмів із різних куточків світу, а також українські кінострічки. Крім того, тривали лекції та майстер-класи. Цьогорічний фестиваль запам'ятався особливою глядацькою активністю, кажуть організатори.
Ну, можна сказати, що цього року було саме більше глядачів, і це дуже приємно, що з часом кожен раз все більше і більше людей приходить на кінофестиваль.
Переможці в різних номінаціях отримували статуетки, а глядачі впродовж фестивалю 36 українських та міжнародних фільмів про гори, спорт, життя та людей із різних країн.